Цієї неділі, 19 травня, стало відомо, що гелікоптер з президентом Ірану Ібрагімом Раїсі на борту, повертаючись із Азербайджану, здійснив, цитую, жорстку посадку. Після тривалих пошуків іранська влада оголосила, що президент і міністр закордонних справ цієї країни загинули внаслідок аварії гелікоптера. Що зміниться у зв'язку з цим для України? Адже нагадаю, що Іран останнім часом був надійним партнером для кремлівських терористів. Будемо говорити із Ігорем Семиволосом, директором Центру близькосхідних досліджень, який доєднується до нашого ефіру за допомогою скайп-зв'язку. Пане Ігоре, доброго вечора. Вітання вам зі Львова та слава Україні.
Вітання вам, героям слава.
Ірані зараз призначено тимчасового президента країни. Нові президентські вибори пройдуть протягом наступних 50 днів. Але так розуміємо, що українцям ще не час зітхати з полегшенням. Для нас фактично нічого не зміниться найближчим часом.
Да, ви абсолютно праві, нічого не зміниться. Навіть буде призначений, обраний новий президент. Очевидно, він буде обиратися серед людей, які ідеологічно і політично близькі до верховного лідера Аятоли Алі Хаменеї. Ключові рішення приймає саме ця людина, і тому, очевидно, змін позитивних для нас очікувати не варто.
Але попри це, ви назвали в одній з публікацій, ви назвали смерть Раїсі, цитую, чорним лебедем для Ірану. Чому так?
Ну, тому що почнуться внутрішня турбулентність. Вона так чи інакше пов'язана з двома причинами. Перша причина, що незадоволених доволі багато серед політичних еліт. А це, я нагадаю, доволі потужні клани. Частина цих кланів відсторонена від прийняття рішень, і вони цим не задоволені. Все більше і більше на себе переймає повноважень і влади корпус вартових ісламської революції, який зробив за останні 10 років просто карколомний взлет. І тому, очевидно, вибори президента – це буде перший етап консолідації незадоволених еліт. А в майбутньому, очевидно, ключова боротьба буде точитися навколо посади верховного лідера. Це також прихований процес, тобто це не відкритий процес, але очевидно, що президентська посада – це одна із сходинок, яка може наблизити того чи іншого кандидата до повноцінної влади в країні.
Ну, насправді, Раїсі це не допомогло. Ми знаємо, що напередодні своєї смерті симпатії до нього, як до можливого наслідника Аятоли Хомейні, дещо упали.
Так, це абсолютно вірно, ви праві. Довгий час він фігурував у скажімо, шорт-лісті можливих наступників на посаді верховного лідера, але його економічна політика і управління країною, ну, не дуже було вдалим, можна сказати, навіть більше катастрофічним. І тому він дещо розгубив свої можливості боротися за цю посаду. А тут проблема полягає в тому, що інші політичні фігури, вони лише починають цю боротьбу, тобто вони лише от станом на зараз окреслили якісь свої політичні амбіції. Це і онук Хомейні, і син Хаменеї, і, власне, старі відомі нам Ахмадінеджад, Хатамі і інші політики, які так чи інакше були вже при владі. Тому зрозуміло, що боротьба буде доволі потужною, але невидимою скоріше, тобто вона буде відбуватися так під килимом, як відомо. І ми будемо дізнаватися лише від того, хто буде очолювати ту чи іншу комісію, да, хто зможе швидше і ефективно добігти до вух верховного лідера і вкласти йому необхідну думку. Тому, очевидно, в будь-якому разі Іран чекають справді складні часи, цікаві часи, але це буде розтягнуто в часі, тобто швидких якихось змін не варто очікувати.
Пане Ігоре, ну зрозуміло, що верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї, йому, до речі, вже близько 80, 85 років, то він головна дійова особа в Ірані, там, чи так сказати, головний поганець в Ірані.
Ну, він реально володіє, єдиний, хто володіє повноцінною владою.
А от, власне, як змінюють аятолу в Ірані?
Є спеціальний орган, який також обирається. Нещодавно він якраз, Рада експертів, вони якраз от нещодавно були вибори, і там практично консерватори отримали доволі потужну перемогу, їх більшість. І тому я, от, власне, коли ми говоримо про можливі розклади, тобто навряд чи там можна побачити реформаторів або поміркованих, ну, тих, яких ми звикли називати так. Так що в даному випадку тут прийдеться обирати між радикальними месіанськими консерваторами чи поміркованими консерваторами.
Ну, це залежить від того, які будуть розклади на момент смерті аятоли.
То все ж таки, чи є в цій країні групи чи сили здатні створити потужну опозицію режиму аятол, які можуть скористатися цим моментом, не знаю, і вчинити двірцевий переворот чи вуличну революцію?
Ну, наскільки я розумію, ні. Там поле політичне доволі успішно зачищено, а корпус вартових ісламської революції, він зараз держава в державі і контролює доволі успішно, контролює ситуацію, стримує цю ситуацію. Звісно, в країні існують сепаратистські партизанські рухи, але, ну, їх діяльність обмежується окраїнами країни, а в самому Тегерані існує опозиція, і ми бачили прояви цієї опозиції і незадоволення багатьох людей, які виходили на вулиці Тегерану, Ісфахану і інших міст Ірану. Але, ну, сказати, що вона організована, що вона може скласти якусь реальну альтернативу, я не можу. За кордоном існують теж багаточисленні мігрантські групи. Частина з них зосереджена навколо сина останнього шаха. Але, ну, і є там більш, скажімо, радикальні групи, але, ну, вони відірвані, так би мовити, від можливості безпосередньо впливати на ситуацію в Ірані. Якщо щось буде змінюватися, тобто якщо тут важливо, то воно буде змінюватися зсередини. Так? Це схожа ситуація, до певної міри схожа ситуація з Радянським Союзом.
Угу.
Тобто, якщо в Радянському Союзі щось почало змінювати, то воно почало змінюватися всередині комуністичної партії. І тут те саме. Але, ну, ісламістський режим в Ірані, він більш такий органічний.
Угу. Іран ще в одній країні насправді дуже з великим зацікавленням дивилися на події в Ірані на цих вихідних. Це я маю на увазі Ізраїль. Ми пам'ятаємо, що 13 квітня Іран здійснив масову ракетну та дронову атаку на цю країну. Як зміняться і чи зміняться взагалі, чи здатні змінитися взагалі стосунки цих двох держав? І, зокрема, я маю на увазі в тому числі підтримку Іраном ХАМАСу та Хезболи.
Ні, зміни неможливі, поки при владі знаходиться ісламістський режим. Ну, треба сказати, що стосунки між Ізраїлем і Іраном були доволі тісні до періоду шаха. І це була країна, яка Ізраїль активно допомагав розбудовувати іранські спецслужби і взагалі активно проводив операції проти арабів. Ну, оскільки ворог мого ворога.
Ворога мій друг, так.
Да. Тут, а зараз, звісно, це неможливо. І Причому обопільно, да? Тобто в Ізраїлі знаходиться уряд, який абсолютно неадекватний з точки зору взагалі реальностей. Ну і, зрозуміло, в Ірані.
Пане Ігоре, я отак назвав дві організації – Хамас і Хезболла, але чи варто говорити про Хамас зараз, після подій в Ізраїлі, які розпочалися в жовтні минулого року і сьогодні? Ця організація ще існує організаційно, структурно, ідеологічно?
Так, існує. Існує, і, в принципі, ситуація залишається, ну, такою доволі складною. А проблема в тому, що неможливо перемогти партизанську війну.
Угу.
А те, що зараз відбувається по всьому сектору газу, це класична партизанська війна, міська герилья. І армія не може діяти проти партизан ефективно. А єдиний спосіб, і це було вже доведено дуже багато разів, боротьби з партизанами – це зникнення підтримки з боку місцевих для партизан.
Тобто це або тотальне знищення усього випалювання землі, або створення умов економічних для зникнення підтримки.
Так. Ну, свого часу. От, власне, чому зараз прокурор Міжнародного кримінального суду Хан якраз запросив ордер на арешт Нетаньягу, серед іншого, тобто там і арешт лідерів Хамас за здійснення злочини проти людяності, ну і, відповідно, Нетаньягу і міністра оборони. Тому що якраз на початковому етапі військової операції, тобто, ну, як початково, місяців 3-4, а було, ну, скажімо, було розроблено, або так, в принципі, ізраїльська армія діяла, і ізраїльський уряд діяв так, щоб не допустити, ну, створював облогу газу таким чином, щоб не допустити продовольства в цей регіон і змушуючи таким чином людей залишати цю територію.
Угу.
Ну, і наслідки ми знаємо, і про це говорять і різні міжнародні організації, про це, зокрема, говорив і Блінкен, про те, що 100% населення Газу опинилося в ситуації з голоду. І це була штучна річ, і це одна із таких антипартизанських тактик. Але якщо це нормально сприймалося там в першій половині ХХ століття, навіть в другій половині, якщо ми говоримо про Азію, там антипартизанські заходи, то зараз це не сприймається і сприймається як злочини проти людяності.
Пане Ігоре, повертаючись, власне, до подій в Ірані, насправді здивувало навіть не те, що відбувається в цій країні, а реакція міжнародної спільноти. Наприклад, Міністерство закордонних справ Польщі висловило співчуття родині та близьким міністра закордонних справ Ірану, а президент Польщі Анджей Дуда у зв'язку з загибелю політичного керівництва Ірану згадав про авіакатастрофу під Смоленськом. Нагадаємо, тоді в результаті падіння літака за нез'ясованих обставин загинуло практично все політичне керівництво Польщі. А от у Брюсселі відреагував президент Європейської ради Шарль Мішель, який взагалі висловив щирі співчуття від імені всього Європейського Союзу родичам президента Ірану. Ну, якось це не дуже в'яжеться з іміджем країни парії чи країни співучасника тероризму.
Ну, а що, вони ж не ведуть з Іраном війну, правда?
Угу.
І вони навіть санкції застосовують тільки вибірково, коли мова йде про порушення прав людини. Тому, ну, це політес. Тут нічого дивного немає. Я не знаю, чому наші ЗМІ вчепилися <laughs> в такий факт. Ну, абсолютний політес, нічого більше.
Гаразд. І останнє запитання: чи варто Заходу, ну так би мовити, колективному Заходу або окремим країнам якимось чином впливати на цю ситуацію, або зруйнувати, або утруднити союз Росії та Ірану? Це те питання, яке, напевно, цікавить українців найбільше.
Ну, немає ніякого колективного Заходу. Кожна країна визначається самостійно, в тому числі в відносинах з Іраном. Так само, як і немає таких якихось там максимальних санкцій. Ну, я нагадаю, що угода ядерна працює.
Угу.
Вона ж з неї не вийшла Європа, Європейський Союз. А це означає, що відповідно до цієї угоди з Ірану знімаються санкції, а не накладаються санкції. Це теж треба розуміти. Те, що Штати вийшли з цієї угоди при Трампі, ну, це одна справа, це авантюризм Трампа. Американці пробували війти назад, але не виходить, тому що вони хочуть її обумовити новими умовами. Так що, ну, як можна вплинути?
Що
Навряд чи по великому рахунку. Ну, можна запроваджувати санкції на виробників, що, в принципі, вони роблять, але це мало що дає. Сірий ринок працює і запчастини для дронів все одно постачаються до Ірану. Ну, а беріть до уваги, що спільний кордон з Росією, тобто як ми його перекриємо.
ж, пане Ігоре, судячи з ваших відповідей та загалом з новин, які є в Ірані, сподіватися на чорних лебедів українцям, мабуть, не варто, принаймні в Ірані.
Варто, варто, але просто не розумієте, що всі чорні лебеді не обов'язково на нашу користь.
Так, це також. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був гостем цієї частини нашого ефіру.